Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, восьма глава, з дванадцятого по двадцятий вірш. І ще промовляв до них Ісус і так їм сказав: Я світло світу. Хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя. Отож і мовили до нього фарисеї: свідчи сам за себе, неправдиве твоє свідоцтво. А Ісус їм відказує: хоч і я свідчу за себе сам, та свідоцтво моє правдиве, бо я знаю, звідкиля прийшов я і куди йду. Ви ж не знаєте, звідкиля приходжу і куди відходжу. Ви судите за тілом, я не суджу нікого. Коли я суджу, то суд мій правдивий, бо не сам я, а з Отцем, який послав мене. Та й у законі вашій написано, що свідоцтво двох людей правдиве. Я свідчу про себе самого, а й Отець, який послав мене, про мене свідчить. Тоді вони сказали йому: Де ж твій Отець? Відрік Ісус: ані мене не знаєте, ані Отця мого. Якби знали ви мене, то й Отця мого теж знали би. Промовив він ті слова біля скарбниці, коли навчав у храмі, і ніхто його не схопив, бо не прийшла година його. <clears throat> Каже Ісус: я світло світу. Нам, мабуть, усім подобається світло. Ми добре знаємо, що набагато простіше подорожувати, коли є світло, коли маємо багато світла, тоді ми почуваємося набагато безпечніше та впевненіше. Ми минулого року пережили, як то бути без світла. Однак, коли настає темрява, навіть добре знаних нам місць, ми починаємо хвилюватися, втрачаємо свою впевненість. Навіть наш власний дім може стати нам пасткою, коли ми нічого не бачимо. Але чи можна полюбити більше темряву, ніж світло?
Можна полюбити темряву. Ми нерідко відмовляємося від Божого світла, щоб ті наші темні сторони не виходили на яв, адже в світлі вони стають дуже помітні. Однак перебувати в темряві лише на перший погляд комфортне рішення. Якщо наше життя не має світла, ми не можемо розвиватися належним чином. У найглибших водах океанів тоді немає доступу світла, живуть риби, які ніколи не бачили світла. Вони виглядають настільки жахливо, що їх вигляд викликає страх та відразу. І можна порівняти до людини, яка відмовляється <clears throat> жити у Божому світлі, може стати, власне, таким чудовиськом, на яке важко дивитися. <clears throat> Ми є сотворені Богом, і Бог нас дав світло нам, наше життя, і ми маємо йти за тим світлом. Деколи тяжко йти, бо різні маємо перешкоди, труднощі. Але коли ми виємо на світло, то Бог зцілить. А коли будемо ховатися в темряві наші недоліки, гріхи, вади, у нас буде вони мучити, і будемо мати ми неспокій. Віддаймо своє життя Богові, а Бог наше життя освітить. Господи, дякую Тобі, що Ти мене просвічуєш світлом Твоїм, наповнюєш мене світлом. Навчи, щоб я могла ходити Твоїми світлими дорогами. Амінь.